Як з кабачків зробити супердобриво? Беру кабачки, такі переростки, тверді, будь-які. Розрізаю їх так вздовж, замочую в бочці на ніч, щоб більше набрали вологи. І тоді на наступний день даю їх своїм працівникам. Тут у мене ящик такий. Тут живуть у мене черв'яки. Їдять кабачки. О, бачите? Бачите, скільки їх там багато. Вони дуже люблять переробляти. Опа. Оце ще вони не з'їли. Ну, бачите, яка краса? Не знаю, для кого як, а для мене це дуже краса. Остається тільки така шкурка. Бачите, оце вони так їдять. А шкурку я не убираю, воно потім теж перегниває. Дивіться, їх там просто тисячі тут. Десятки тисяч. І виходить отаке добриво. Супер добриво. Звичайно, що не тільки з кабачків. Це вже я відібрав. Ще треба сіяти його. Не лише з кабачків, там і трава може бути, і багато чого. Така дуже обширна тема, але це є супер добриво для рослин, щоб ви знали. Тримайте черв'яків і вирощуйте собі самі добриво.